Малята, запрошую всіх на спостереження за листопадом. Листопад – останній місяць осені, всю землю вкрило листям. Жовті дерева, жовте листя, все жовте, тому осінь називають золотою, жовтою. Дітки, якщо ми з вами походимо по листячку, то ми почуємо, як вона шарудить під нашими ніжками. Дивіться, то один листочок летить до землі, то інший крутиться, крутиться і повільно падає на землю. Повіяв вітер, і багато-багато листочків шелестінням полетіло на землю. Це листопад. Листопад, листопад, листя за вітром летять. Листя летять повільно, тому що вони легкі. Малята, якщо будете на прогулянці з батьками, то поспостерігайте за листочками, якого вони бувають кольору, як вони падають. І я хочу вам запропонувати покружляти з листячком.